Давайте ще раз покажу, як же ж <laughs> а-ха-хо-хо-хо, виглядає полив дощування, гай холодно. <laughs> Коротше, ось так. Бачите, все мокреньке і все легесенько падає, ось вітром заносить. Ну, я не знаю, яке крупнішу. Ось людина пише, і крупнішу картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Хто хоче замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Значить, отакий у мене полив. Це я травичку свою тут поливаю, заливаю її, щоб вона гарно. А он, бачите, тут ще лить та лить. Пісок, пісок дуже важко промочить. Тому, бачите, а, я не показала, так? Сама побачила, сухо, бачите? Ще лить та лить треба, то вона і не сходить. Надо брати шлангу, напевно, заливати вже трошки при... Ну, щоб, знаєте, не розпліскувалася грязюка. Хто хоче замовити е, суницю на опт по десять гривень від вісімдесяти штук. Сон трава є по п'ятнадцять гривень на опт від вісімдесяти штук і від сорока восьми штук по двадцять п'ять гривень. Більші коренева система. Пишіть, комусь ще цікаво.